Служба безпеки України викрила у Кременчуці адвоката, який допомагав мобілізованим втекти від Т Ц К та С П і надавав рекомендації щодо шляхів ухилення від військової служби.
З червня по листопад цього року фігурант систематично перешкоджав мобілізаційним заходам та вчиняв дії, спрямовані на блокування і унеможливлення направлення до навчальних центрів військовозобов'язаних осіб, а також законній перевірці документів чоловіків призовного віку, в тому числі і застосуванням фізичного впливу, зловживаючи професійним статусом адвоката. Фігурант називав військовослужбовців своїми клієнтами, не маючи на те підстав, та надавав їм поради щодо подальшої поведінки для ухилення від військової служби.
Окрім цього, адвокат поширював на своїх сторінках в соціальних мережах поради для уникнення мобілізації та називав військовозобов'язаних, яких доставили в Т Ц К та С П для уточнення даних чи вручення повістки, заручниками.
Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.